Поважаєш військових, не працюєш в університеті. Не поважаєш військових, не працюєш в університеті. Ніяких обкладань. Хто ми? Українські студенти! Чого ми хочемо? Звільнення Фаріон!
Батько військовий, і я хвилююся за нього постійно. І коли викладач мого інституту каже такі огидні речі, про це не можна мовчати.
Ми дуже обурені тим, що Ірина Фаріон відкриває свій рота на наших військових, особливо на бійців 3-ї ОШБ і бійців Азову, які дійсно віддають своє життя за наш захист, щоб вона могла мати змогу сидіти в ефірі і казати про них такі речі, і вважати їх не справжніми українцями. Але хто дав їй право розпоряджатися, хто є справжній українець, а хто є ні? Хай, якщо вона така розумна, сама спробує піти на фронт, повоювати і доказати, що вона справжня українка.
Я, скажімо так, за студентську солідарність, я з коледжу індустрії моди, другий курс. Ось, і я також за те, щоб Фаріон вигнали з університету, тому що вона поводиться максимально гидко висловлювалася в бік наших військових. І плюс через неї тепер хороший українець, людина з проукраїнською позицією, кримчанин, він зараз затриманий російською поліцією за те, що в нього проукраїнська позиція.
Мене звати Лілія Жук, я проректор Львівської політехніки. Найперше, я хочу сказати, ми підтримуємо воїнів. І це є наша чітка позиція. Разом з тим, Львівська політехніка відкрита до діалогу. У вас сьогодні виникли питання, ми запрошуємо вас, представників від ваших організацій. Наша позиція оприлюднена на офіційному сайті університету. Зараз створена комісія, яка вивчає це питання. Результати комісії будуть оприлюднені на нашому сайті.
Що вивчати, докази є? Вона на всю Україну принизила військових. Для вас, як університету, це нормальна ситуація? Ну, вам нема що сказати?
Офіційна позиція є оприлюднена. Про інші аспекти ми будемо говорити після того, коли буде дана оцінка компетентними установами.
Без компромісів! Без компромісів! Без компромісів! Без компромісів! Без компромісів!